Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Кілька місяців тому ми пропонували вам на огляд сантіми Бельгії часів короля Леопольда II та Альберта І. Це дрібні бельгійські гроші тих часів. А сьогодні хочемо вас познайомити з бельгійськими франками часів п'ятого короля Бельгії Бодуена І. Обов'язково підпишіться на канал, а ми починаємо. 1830 року на карті світу з'явилась нова держава – Бельгія. Через 2 роки в ній було введено власну грошову одиницю – бельгійський франк, який змінив собою нідерландський гульден. Між цими датами лежить понад півтора століття історії національної грошової одиниці, в якій були свої злети та падіння. Сьогодні всі монети Бельгії різних років випуску викликають у нумізматів природний інтерес не тільки тому, що цю країну, завдяки її географічному положенню, свого часу називали полем битви Європи. У них можна побачити як цікаві екземпляри, здатні прикрасити будь-яку колекцію, так і матеріальне свідчення того, як держава, чиї землі були частиною інших країн та імперій упродовж багатьох століть, прийшла до свого сьогоднішнього успіху та високого становища в світі. Як я і сказав на початку, наші сьогоднішні монети часів короля Бодуена І, повне ім'я якого Бодуен Альберт Шарль Леопольд Аксель Марія Густав. Народжений 7 вересня 1930 року в замку Стюйвенберг. Офіційний титул «Король бельгійців» з 17 липня 1951 року після зречення батька Леопольда III і до своєї смерті 31 липня 1993 року. Старший син Леопольда III та Астрід Шведської. Через свою крайню непопулярність через дії під час Другої світової війни батько Бодуена Леопольд III зрікся престолу, передавши трон своєму 20-річному синові. На рівні з Хуаном Карлосом І Бодуен був одним із найполітично активніших конституційних монархів другої половини ХХ століття, підтримавши реформу, що призвела до федералізації Бельгії та утворення фламандської та валонської автономій. У 1990 році, коли парламент ухвалив закон, що дозволяє аборти, Бодуен із релігійних, а ймовірно і особистих, бо у нього не було дітей, причин відмовився брати на себе відповідальність за закон. Він попросив на 2 дні призупинити свої повноваження, і уряд, що діяв як регент, підписав акт. З 1960 року одружений на іспанці Фабіоле де Мора і Арагон, королева Фабіола. Їхній шлюб виявився бездітним, жодна з 5 вагітностей королеви не завершилась вдало. Відмовлявся носити корону навіть із урочистих випадків, наступником Бодуена став його молодший брат Альберт II. Помер 31 липня 1993 року від серцевого нападу під час відпустки на віллі Астріда в Мотрілі на півдні Іспанії. На честь Бодуена названо найбільший стадіон Бельгії – стадіон короля Бодуена. На аверсі монети в 1 франк зображено Трикінцева зірка, що ділить його на три частини. У верхній лівій частині зображена корона короля Бельгії. В правій частині викарбовано номінал монети 1 франк. Нижче корони та номіналу розташований рік карбування 1989. В нижній частині аверса розміщено назву країни поміж двох арок голландською мовою Бельгі. На реверсі монети зображен портрет п'ятого короля Бельгії Бодуена І, над яким по колу розміщено ім'я Бодуин і римська цифра 1. Справа від зображення портрету розміщена мітка гравера Харрі Елсмора, літери ЕТ. Матеріал монети нержавіюча сталь, вага 2,75 грами, діаметр 18 мм та товщина 1,7 мм. Гурт монети гладкий. На аверсі монети в 5 франків по центру розміщено номінал 5 та літера F, нижче якого французькою мовою по дузі назва країни Бельгуї. Аверс вигравіюван у вигляді трьох секторів півколом. В нижньому секторі розташований рік карбування 1986, правіше від якого мітка гравера Роберта Фогелера у вигляді птаха. Та лівіше відмітка брюссельського монетного двору голова ангела. На реверсі розміщено стилізований портрет короля Бодуена у вигляді трьох напівкруглих секторів. Матеріал монети нікелева бронза, вага 5,5 грами, діаметр 24 мм та товщина 1,72 мм. Гурт монети гладкий.
Відмінною рисою багатьох бельгійських монет є двомовні написи французькою та голландською мовами. Це результат боротьби, яку вело в першій половині і середині ХХ століття голландськомовне населення держави, що жило у Фламандії. Вона була за рівні права у сфері використання рідної мови. 2002 року Бельгія стає частиною Євросоюзу. Монети перестали бути конвертованими у 2004 році. Отакі вони, наче й звичайні на перший погляд, монети Бельгії. Пишіть в коментарях ваші враження та чи траплялись вам в руки такі чи подібні. А вже ж не забувайте підписатись та поставити вподобайку. До зустрічі!